Друзі, вітаю! Сьогодні буде обзор монетки України з малим гербом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монетки штамп один, ну, різні підштампи. Монетки виготовлені з латуні. На аверсі тризуб, напис Україна, дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монета мілкий приривчасто-рифлений і реверс монети, напис п'ятдесят копійок і ягоди калини у вісьми ячейках. І у третій гроні справа коло букви К по чотири ягоди. Це називаються монетки чотирьохягодники. Ну, як бачимо, в одної монетки поле віддаленіше від канту, в другої більш приближеніше. Так само і на аверсі монети, друзі. Одна монетка поле віддаленіше, інша з приближенішим. Видно навіть тризуби трошки різні і слово Україна. Напис в одній монетці грубший, в іншій вущий. Купив я ці монетки на Віоліті, обійшлись вони мені в три долара. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Якщо у вас є цікаві підштампи монет малого тризуба, скидайте мені на пошту. Деякі монети я куплю, я колекціоную. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.